Якщо по-іншому сказати, то він має 60 см ширину, 3 метри довжину, 2 мм, зверніть увагу, товщину, не плутайте із самоклеючою плівкою.
Так, запитують, що є в коридор на стіну.
Коридор на стіну можна зробити красу з цих самоклеючих панелей. Вони дуже легко клеються, дуже гарно виглядають, зараз покажу. Можна як темні кольори, так і світлі кольори, що вам більше подобається. Декорів дуже багато. Коштує така краса 990 гривень за рулон. Якщо подобається мармур, можна зробити. Знову таки є багато декорів. Зараз також вам їх покажу, продемонструю, як вони виглядають під дерево. Мають ефект як натуральне дерево. Ці панелі гарно миються, дуже гарно виглядають, дуже легко клеються.